Так, друзі, незважаючи на те, що нема світла, ми під ліхтариками зараз збираємо одинадцять бригад, уявіть собі, на три напрямки – Харківський, Запорізький і Донецький. Е, тим паче ще холодно, я взагалі приїхала в піжамі, в теплі, тому що дубарь на вулиці реально холодно. Але то все мелочі, тому що хлопцям набагато важче, і треба зараз повністю забезпечити одинадцять бригад. Е, декілька бригад попросили такмед, тому що нема чим накривати поранених, а саме е, термоковдри, ми вже більше ста штук зібрали, бандажі, турнікети і все інше. І в нас зараз реально дефіцит. Люди, дуже потрібні вологі серветки, отакі чайочки для хлопчиків. Вони як вареничко, в е, чай натуральний. Може, бачили, знаєте, в Аврорі, в А Т Б, вони по акції є. А потім шкарпетки теплі, можна в'язані, можна звичайні, а, ліки від застуди, порошочки, спрей в ніс, антибіотики. Це все дуже потрібно, тому хто має змогу, будь ласка, відправляйте. Дніпро вісімдесят вісім, Сашко Крістіна Віталіївна, нуль дев'яносто шість дев'ятнадцять сімдесят чотири триста сімдесят п'ять. Не маєте змоги відправити, реквізити в шапці профіля, є монобаночка на потреби, є монобаночка для поранених, є монобаночка на передову, є PayPal рахунок. Будь ласка, давайте швидше зберемо все потрібне хлопцям, тому що вони дуже чекають. І ситуація на фронті жахлива, особливо на Донецькому і Харківському напрямку, тому що Куп'янщина – важкі бої, Покровський напрямок – важкі бої. І багато хлопців, на жаль, не повернулися з цих боїв. Багато родичів пишуть е, за хлопців, але ми віримо, що вони повернуться, тому давайте допомагати, будь ласка. Всім дякую, максимальний репостик, е, зігріємо та допоможемо нашим хлопцям разом. Бережіть себе.